Усім доброго дня! Сьогодні готую рогалики. Беремо борошно, я його через ситечко просіваю. Додаю щіпку солі. Беремо маргарин, заздалегідь виймаємо з холодильника, щоб він був комнатної температури. Далі його розрізаю на шматки та додаю до муки. Я це все руками переминаю. Додаю сметану та перемішуємо це все. Ось яке у нас тісто в кінцевому результаті должно вийти. Готове тісто я кладу на півчаса до холодильнику. Ділимо тісто на шматки та працюємо з тістом. Розкачуємо тісто не дуже тонко, щоб воно не світилося. Ділю тісто на такі треугольнички. Та додаю потрішки джему. Беремо їх так, загортаємо наші рогалики, які вони красиві виходять.
Складаємо наші рогалики в дечку на пергаментну бумагу та будемо ставити випікати при розігрітій духовці сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. Виложуємо наші рогалики вже готові, спечені, у миску та посипаємо їх пудрою. З цієї порції виходить дуже багато рогаликів. І вони дуже смачні, тісто хрупке і джем солодкий, дуже смакує. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та до зустрічі!